Вмикаючи свій улюблений фільм або серіал, ми повинні усвідомлювати, що відбувається щось більше, ніж просто перегляд кіно. І хтось дивиться драми, любовні серіали, фантастику, хтось бойові сцени. Но зовнішнє за постановами бойових сцен стоїть дуже велика праця. І на наших очах ці досконалі, працьовиті супергерої рятують людство від зла. Але хто насправді сьогодні рятує людство? І поза кіно хтось переодягнувся і приміряв те, що йому зовсім не належить. І ми знаємо, що одна бойова сценка, вона тренується місяцями, якісь роками. І ми дивимося 1 або 2 хвилини, захоплюємося тим, що відбувалося, відпрацьовувалося тривалий час. І ми дивуємось і думаємо, що таке буде в житті. Але в житті не так, як в кіно. І супергерої перемагають в кіно зло, а в наших життях хто переможе зло? І зло бойові сцени, серіали не переможуть, розваги, вони не допоможуть вирішувати життєві труднощі. І вихід, і рішення в цьому є тільки в Ісусі, в духовності. І нам потрібно рости духовно, вивчати Слово Боже. Якщо ви потребуєте духовної підтримки, молитви, хочете вивчати Слово Боже, напишіть. Амінь.